Глашати, глашати.
Тише. Що? Так, шановні депутати, для проведення сесії кворум є, тому 61-шу позачергову сесію відкрито.
Началось. Давайте співати була фактично.
Слава Україні! Так, для проведення сесії необхідно обрати лічильну комісію. До складу лічильної комісії пропоную обрати наступних депутатів: Ігнатенко Наталію Миколаївну, Ольгу Валерія Івановича і Дорошенко Юлію Григорівну. Хто за те? Так, згідно розпорядження до позачергової сесії було винесено до порядку денного 8 питань. Які будуть запитання, зауваження, пропозиції щодо порядку денного?
Нема.
Провести засідання у формі питання-відповідь.
Так, і ще там були пропозиції постійних комісій. Восьме питання зняти з голосу і включити до порядку денного дев'яте питання. Ну, зараз воно буде включати вже як восьме.
Значить, голосуємо за порядок денний за основу. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Голосуємо за зняття питання з порядку денного. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. І внести хто за те, щоб внести до порядку денного питання про внесення змін до рішення шостої сесії від 15 грудня 8 скликання Іванівської сільської ради про преміювання сільського голови. Хто за? Хто проти? Утримались одноголосно. Порядок денний. Прошу голосувати за порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Так, які будуть у кого будуть такі оголошення щодо конфлікту інтересів? Немає. Які будуть пропозиції щодо ведення сесії?
Розпочнемо.
Пропоную провести сесію у формі питання-відповідь.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про організацію харчування учнів в закладах загальної середньої освіти Іванівської сільської ради на 26 рік. Зауваження, запитання, пропозиції є?
Немає.
Ставлю проєкт на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно за.
Одноголосно.
Рішення.
Переходимо. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання про організацію харчування дітей в закладах дошкільної освіти Іванівської сільської ради на 26 рік. Запитання, зауваження, пропозиції є?
Немає.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. Третє питання про ініціювання створення місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асамблея громад із захисту цивільних. Запитання, зауваження, пропозиції є?
Немає.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання про надання матеріальної допомоги. Надати матеріальну допомогу Жук Людмилі Володимирівні. Які будуть пропозиції, зауваження?
Пропозиція була 20 тисяч гривень постійній комісії. Було. Моя пропозиція надати Жук 20 тисяч гривень.
Так. Ставлю проект рішення на голосування за основу. Надати матеріальну допомогу Жук Людмилі Володимирівні. За пропозицію Полюя Валерія Івановича надати допомогу 20 тисяч гривень. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно за.
Одноголосно. І ставлю проект рішення в цілому. Надати Жук Людмилі Володимирівні матеріальну допомогу в розмірі 20 тисяч гривень. Хто за? Хто проти? Утримались?
Одноголосно за.
Одноголосно. Наступне матеріальна допомога. Надати матеріальну допомогу Логвиненко Марині Олегівні. Пропозиція постійної комісії 2 тисячі гривень. Ставлю пропозиції, зауваження будуть? Ставлю проект рішення на голосування. Хто за те, щоб Логвиненко Марині Олегівні надати матеріальну допомогу у розмірі 2 тисячі гривень? Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно за.
Одноголосно. Рішення прийнято. Так, наступне питання про внесення змін до рішення Іванівської сільської ради від 23 грудня 2025 року про бюджет Іванівської сільської територіальної громади на 26 рік. Запитання, зауваження, пропозиції будуть?
Немає.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Одноголосно за.
Рішення прийнято. Так, переходимо до земельних питань. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі земельної ділянки у власність громадянину Гарбуз Олександру Арсеновичу. Запитання, зауваження є?
Немає.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. Наступне. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Ширай Ніні Володимирівні загальною площею 005 га для будівництва і житлового господарства. Село Количівка. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. Далі затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Коптіль Катерині Федорівні загальною площею 0,25 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, село Слобода. Запитання, зауваження, пропозиції будуть?
Ні, немає.
Хто за?
Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно за.
Одноголосно. Рішення прийнято. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Калініченко Олександри Михайлівни загальною площею 0,25 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, село Слобода. Запитання, зауваження, пропозиції є?
Немає.
Нема. Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно за.
Одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Надати дозвіл громадянину Маєшу Анатолію Євгеновичу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільського виробництва орієнтовною площею 3,38 га. Зауваження, запитання, пропозиції будуть?
Немає.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно за.
Одноголосно. Рішення прийнято. Так, це восьме питання ми зняли. І останнє питання зачитую. Про внесення змін до рішення 6-ї сесії 8-го скликання Іванівської сільської ради від 15 червня 2021 року про преміювання сільського голови. Запитання, зауваження, пропозиції є? Ставлю проект рішень на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. Рішення прийнято. Всі питання порядку денного вичерпані. Які будуть пропозиції, питання, зауваження щодо ведення сесії?
Немає.
Не було. Тому 61-шу сесію, позачергову сесію 8-го скликання оголошую закритою.
Слава Україні!
Слава.